Вітаю, українці! Сьогодні мова про поліцію. Тим, хто кого дратує українська поліція і вони не помічають прокурорів і суддів, прошу не дивитись далі, тому що ви почнете писати і всяку херню мені тут розказувати, менти козли. То то ж ваша поліція, не російська, не польська, не німецька. Ви ж повиганяли з вашими прадідами і дідами румунську поліцію з Бессарабії. А тепер маєте ту, що ви тут мені вякаєте? Коротше, була у вас хірова поліція, а тепер буде ще гірша. Упали на дно, а со дна постучали, сказав Жванецький, хоча це сказав Станіслав Єжи Лец. Коротше, в Одесі кілька випадків, коли вже працює е, новий формат роботи з населенням Міністерства внутрішніх діл, справ, яке передало а, на місця в Одесі і місцевим бандгрупуванням владу. Вони називаються зараз громадські формування з охорони громадського порядку, муніципальна варта, громадська охорона, охоронні фірми. Ну, коротше, вже Одеса себе показала, що, е, наприклад, там б'ють ногами на вулиці якогось, ну, негодяя, навірно, б'ють, роздітого до пояса. Три таких бика в чорній формі, де написано якась там фірма чогось у формі, схожій на поліцію. Ніхто не відкриває справи за, е, як це називається, коли підробляють документи, зловживаючи формою поліції. Ну, коротше, все, все по плану йде. Тобто треба знищити державність, в тому числі е, органи правопорядку. Е, оту херову корупційну поліцію треба замінити, і в тому числі карний розшук бажано замінити, боротьбу з наркотиками замінити, замінити їх, відправити на фронт і туди поставити е, ну, наших пацанов, наших таких от пацанов з громадської варти, якоїсь муніципальної варти. Все починалося з Майдану, типа там народна міліція і свої дружини, а закончилося, опять же, гімном, як завжди в Україні, де бидлота всяка повилізала, і тепер вони беруть на себе функції охорони громадського порядку у городі Одесі. Не кажучи вже про Одеське Т Ц К, яке там, ну просто, короче, решает вопрос, потому что, ну потому что, короче, давай, не морочь голову, все, сейчас быстро решаем. Давай из бусика выпустить две тысячи долларов, из обласного Т Ц К пять, а из армії уже невідомо скільки. Ну, короче говоря, вот это все дерьмо, яке називається Українська правоохоронна система Другої Української Республіки, ну, це, звісно, жах, жах. Але мене сьогодні розказали інсайдери з, з Одеси, з Бессарабії, розказали цікаві моменти. Коротше, українська Бессарабія, вона зараз закрита для проїзду українцям. І там такі концлагерні деякі речі, наприклад, щоб люди не тікали через Паланку, там проїжджаєш мимо молдовського села, Справа молдовське село, зліва наші очерети, болота по дорозі. І можеш кинути машину свого «Жигульонка», відкрити двері, перебігти городи людські, сказати молдованам там, там добрий день і побігти в їхню поліцію. Тому, коротше, через проїзд через Паланку по цій трасі вже ставлять сітки, пулеметні вишки, колючу проволоку, мінують проходи два метри від дороги для того, щоб ухилянти не тікали. Е, ухилянти тікають не тільки цивільні люди е, від е, служби в Збройних силах, від е, війни, тікає і поліція. Тобто поліцейські е, реально теж тікають через кордон в Молдову, тому що їх почали формувати з них стрілецькі батальйони. Тобто закон про нацполіцію, наказ шістдесят п'ятий перекрутили так, що можуть тебе перевести начебто в стрілецький батальйон, типа, ну, типа оцих там люті, там такі, да? Ну, це незаконні дії, але що цікаво, значить, співробітник карного розшуку недавно їхав, живе людина на цьому стороні, на совєтській стороні Дністра, а їде туди в румунську, колишню румунську Бессарабію, в, наприклад, Білгород-Дністровський. Він їде з Маяк, Маяки, це такий зараз такий овочевий хаб у нас там став. А, рекламую, до речі, да, гарні овочі, дешеві в Маяках. І він їде з Маяк на роботу, вже двадцять чи там, ну десять, нехай років він їздить. Прикордонники не пускають. Зараз у Бессарабію, щоб ви заїхали, вам треба дозвіл. Куди ви їдете? Чого ви їдете? До кого ви їдете? Бумагу від тої людини, куди ви їдете. Дозвіл начальника прикордонного загону. Пишете спеціальну заявку за п'ять днів, щоб заїхати, чи за десять, він приймає рішення вас пустити туди. Дійшло до маразма, поліцейських не випускають із Бессарабії, всіх цих ізмаїльських, тарбунарських не випускають. Все, вони мають жити на території там. Не тікайте, охороняйте свою країну. Е, ну, методи, ні, я розумію, мета, мета тут зрозуміла, але методи знову варварські, як в тридцять третьому році, як треба хліб було зібрати на армію. Коротше, е, що відбувається? Цей поліцейський під'їжджає до прикордонників, йому кажуть: ні, ну ти, шановний, не маєш права їхати в Бессарабію, бо ти там не прописаний. Так я там працюю, посвідчення показує. Ну, в посвідченні ж написано, що ти працюєш саме в тому відділі. Прийшлося дзвонити начальнику чуть ли не обласної поліції, який начальнику обласної прикордонної служби дозволив е, працівнику карного розшуку заїхати до себе на роботу через Паланку. Ну, а наступний випадок – це взагалі треш. Значить, поліція е, із е, Білгород-Дністровського району, з якогось там села, дременули через е, По-моєму, Березовський чи Тарутінський при- ділянку кордону, розкриваю секрет, Тиса вже не актуальна. Вже треба їхати через молдовський кордон ухилянтам, хто, хто тікає від е, мобілізації. Ну, коротше, втікли поліцейські, прикордонники сміються. З- От у вас втікли ваші сотрудники, це ж надо таке. А поліцейські кажуть прикордонникам е, Тарутінського загону: так у вас взводами тікають. Заступили на охорону державного кордону Тарутінські, м, там, скільки, три сміни чи чотири там. Договорилися одночасно, в один момент склали зброю в одне місце, від, перейшли кордон Молдову, попросили політичного чи якого там притулку. Із Молдови вже надіслали начальнику прикордонного загону геолокацію, де ми зброю склали, заберіть, тому щоб нам не приписали крадіжку зброї. Ну, капець, тікають взводами прикордонники, розсипаються, розсипаються, як миші, <laughs> поліцейські наші. В Одесу на їх місце заходять е, тітушки, які, до речі, навіть не ветерани, заходять на місце поліції, а заходять тітушки. Е, Рейдери, грейдери, оці всі, що одеські пацанчики в формі чорній, наводять порядок. Тобто влада сучасного президента, громадянина Зеленського, який виконує обов'язки президента зараз, е, доводить країну до того стану, коли вона буде не керована. Ну, для Путіна керований хаос це, це його задача як СБУшника. А, а для Заходу, для наркоторговлі це теж класна тема, коли, ну, ця країна керується на рівні начальника якогось, якогось там маленького. Тобто вже не буде централізованого управління державою, централізованого управління поліцією, навіть централізованого управління Одеської області. Тому Друга Українська Республіка, як е, казав незабвенний Арестович, е, рухається до свого кінця, якою буде Третя Українська Республіка. Сподіваємося, що мільйон ветеранів покажуть.